Жахлива ніч для Харкова. Росія вдарила керованою авіабомбою по дев'ятиповерхівці у Салтівському районі та зруйнувала цілий під'їзд. Є загиблі та постраждалі, серед них діти. Під завалами можуть перебувати люди. А рятувальна операція ускладнюється значною пошкодженістю конструкції будинку та загрозою обвалу.
Було влучання в дев'ятиповерховий житловий будинок, це Салтівський район міста Харкова. Зруйновано п'ять етажів. Дуже складний об'єкт, бо дуже, дуже серйозна руйнація плити перекриття зараз знаходиться без опори, і це певні ризики і певні труднощі.
Внаслідок обстрілу загинула дитина. У вересні хлопчику виповнилось дванадцять років. З-під завалів його дістали з тяжкою травмою голови. Медики боролися за його життя, але врятувати дитину не вдалося.
Е, Дитину достали з-під завалів е, з тяжкою черепно-мозковою травмою, численними переломами, е, без е, ознак життя, бу- були поодинокі дихальні рухи, тому одразу почали реанімаційні заходи. На протязі сорока хвилин проводились реанімаційні мероприємства, але, на жаль, без успіху, дитина загинула.
Як повідомив глава Ем Ве Ес Ігор Клименко, внаслідок нічного удару ворога по багатоповерхівці щонайменше тридцять п'ять людей поранені. Розбір завалів ще триває, ймовірно, під руїнами ще можуть бути люди. Поліцейські отримали повідомлення про п'ятнадцятирічного хлопця, який не виходить на зв'язок. Задіяні усі необхідні підрозділи для пошуку, розгорнутий пункт надання допомоги та прийом заяв до поліції. З потерпілими продовжують працювати психологи Де Ес Ен Ес, додав Клименко. Я додам, як повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов, загалом внаслідок обстрілу КАБ пошкоджено шістнадцять легкових автомобілів та чотирнадцять багатоквартирних житлових будинків. Країна-терорист все частіше вдається до тактики обстрілів мирних кварталів саме вночі, коли якнайбільше людей перебувають вдома, що вкотре показує справжнє обличчя Росії.
Це для них зручний час для того, щоб максимально чинити терор нашого місцевого населення, куди, коли люди знаходяться максимально вдома, вдома йде удари саме по житловим фактично будинкам.
На жахливий удар відреагував президент України Володимир Зеленський і вкотре закликав партнерів не зволікати з важливими рішеннями. Партнери бачать, що щодня відбувається, і в цих умовах кожне їхнє відкладене рішення – це щонайменше десятки, а то й сотні таких російських бомб проти України. Їхнє рішення – життя наших людей. Тому ми разом мусимо зупинити Росію та зробити це з усією можливою силою, написав глава держави. За усі злочини росіяни будуть відповідати. Друзі, Ер Бе Ка Україна проводить збір на автівки та РЕБ для бійців двісті п'ятдесят п'ятого окремого батальйону сто двадцять третьої бригади територіальної оборони. Наші захисники дають відсіч ворогу на Вугледарському напрямку. Мета – зібрати вісімсот тисяч гривень на придбання мобільних РЕБ та позашляхових автівок для евакуації поранених та виконання бойових завдань. Не будьте байдужі та долучайтеся до збору. Усі реквізити знайдете у описі під відео. Пам'ятайте, кожна гривня важлива.